Всім привіт! Сьогодні третя серія по Hearts of Iron чотири, но чуть-чуть в іншому форматі. Якщо вам сподобається, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося і тому подібне. Я буду пробувати різні формати відео. А тепер розпочинаємо. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Світ стоїть на порозі хаосу. У цьому альтернативному світі Україна незалежна держава під проводом Степана Бандери. Вона вже веде масштабну війну проти Радянського Союзу. До цього Україна вступила в конфлікт за Закарпаття з Угорщиною, перемогла і приєднала території Закарпаття та замаріонетила державу Угорщина. Кілька місяців триває війна на Сході за повернення українських земель, але союзники змінюють розклад сил. Спочатку Україна входила до складу Союзу з Третім Рейхом, але Берлін висунув ультиматум: або Україна приєднується до війни, або ми більше не союзники. Україна не змогла підтримати Третій Рейх у війні проти союзників. Альянс розпався. тисяча дев'ятсот сорок другий рік по тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Третій Рейх зазнає поразки на лінії фронту. Союзники наступають. Рейх капітулює. Третій Рейх розділений між С Ш А та С С С Р. Ці території стають новою ареною впливу, але війна між Україною та С С С Р продовжується. Українські сили проводять блискавичні наступи, бої за Вінниччину, Житомирщину та Хмельниччину. Українські дивізії визволяють міста і беруть в котел дивізії під Хмельниччиною та Житомиром. Українські війська готуються до великого наступу на схід.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, біль і смуток за всю Україну, за розпалені села, за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню завів, і вона пролунала на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Україна в альянсі із західними союзниками починає масштабну операцію за повернення територій Київщини, Харківщини та Одещини під контроль українських сил.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою Пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україна!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Що таке вагання? Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все, веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна Українська я держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я. Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати.
Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати.
Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я. Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я. Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати.
десяте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, рівно о двадцять четвертій нуль нуль, після останнього удару Україна повертає всі свої землі, і не лише це. На сході в ході мирного договору Україні передають території Кубані, Курська, Білгорода, Ростова. Таким чином Україна розширює свої кордони на схід. Це вже не просто незалежна держава, це регіональний гегемон, але попри перемогу Україна залишається в оточенні ворогів, які колись були її союзниками. Україна побудувала непогану промислову базу і готова до майбутніх війн. Світ змінився. Україна в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році сильна, незалежна, але в оточенні ворогів. Її вплив на Європу зростає, але баланс сил хиткий. Це історія, в принципі, яку ми могли би побачити в альтернативному світі, якби Україна стала незалежною і в-, в-, пішла повертати свої території. Отака получилася серія. Як вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, будь ласка, опишіть, як вам сподобалося відео, що можна було би змінити і чи подобається вам іменно такий формат. Я буду радий за ваші, якби, поради. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і очікуйте наступного проходження. Всім до побачення.